Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні хочу підняти тему годування нутрій, <clears throat> які народили малих нутринят, які годують їх. І для сьогоднішнього відео я підключив світло, щоб ми могли оцінити частково, як дізнатися, як ми годуємо нутрій і по їхньому вигляді, по-перше. От. Далі. Хочу вам сказати, там он є в мене сьогодні, вчора народжені нутринята, їх 8 штук. Вони відносно всі більш-менш рівні. І самочка ось ця їх годує. Ну, все добре. І так, тема сьогоднішня: годівля тих наших нутрій, які народили і годують нутринят. Перше, на що потрібно звернути увагу, не тільки нутрій, які годують, а взагалі всіх нутрій. Саме основне для нутрій є корм, яким ми годуємо. Тобто, я, наприклад, годую гранулою. Починав нутрієводство, то я варив каші. Або каша і гранула, що ми даємо нутрі, в принципі, то одне і то саме, просто гранула робиться раз і там на 2-3 тижні, і ми не заморочуємося з тим, що ми будемо давати нутріям. А кашу треба зимою там раз на 2-3 дні варити кашу, а літом кожного дня. Я як починав зимою годувати нутрій, то варив каші і варив до того часу, поки вони не почали літом прикисати. А так як я на місці не живу, там, де є нутрії, а я живу на квартирі в місті, то мені треба дуже багато часу витрачати, щоб варити кашу. А бо якщо на місці живеш, включив там і собі робиш іншу роботу, а так в мене не вийшло. Так що по гранулі, потім я перейшов на гранулу. І тим, що ми годуємо, саме основне, що ми в корм нутріям давали дуже різні зернові, склад каші чи гранули був. Чим більше складових є, тим краща наша буде каша, тому що різні зернові мають різні амінокислоти, які доповнюють одну другу, і нутрії гарно ростуть. Також для досягнення хороших результатів нутріям добре давати крім зернових, ще вводити бажано більше 10% макухи. Макуха, чим макуха добра? Макухи добрі або шроти. Вони добрі тим, що вони мають дуже багато протеїну, і макухи мають біля від 35 десь до 40 і більше процентів протеїну. А в той час, якщо пшениця, наприклад, має 16% сирого протеїну. Я думаю, бачите, вон самка відкусує малих. Я думаю, що вона готується, можливо, готується до того, щоб народжувати дітей, нутринят. От. І дуже добре, коли ми даємо високопротеїнові корми, типа макухи. Макуху бажано давати, ну, хто як має можливості, навіть трошки давати, 1-2%, то вже добре, бо там теж знову є свої амінокислоти, свої жири, які необхідні для нутрій. Також дуже, дуже добре, якщо ми нутріям, які починають годувати нутринят, ну, які годують нутринят, давати ще такі високопротеїнові корми тваринного походження, наприклад, як рибна мука, кісна мука, яка то ще є, кров'яна мука, то ті теж вони мають дуже багато протеїну. Якщо вводити хоча б 2-3%, то ми будемо бачити їх по результатах. Будемо бачити, якщо ведемо дані інгредієнти в корм, в кашу або в гранулу, то ми будемо бачити, наскільки краще набирають вагу нутрії, нутринята малі. І далі, якщо навіть ті інгредієнти далі давати малим нутринятам, то й темпи росту будуть досить великі. Саме основне, щоб от самка, яка вродила, щоб вона мала багато протеїнів і відносно багато жирів в кормі. Ну, відносно жирів в кормі, тому що як протеїн, так і, наприклад, жир. Я маю жир на увазі з кукурудзи. Я от зараз нутріям, які вродили, даю кукурудзу.
Тим, що вже мають місячних нутринят, то я даю качан кукурудзи на двох, а та, що родила вчора, то я качан такий, посередній качан кукурудзи, даю її одній, щоб вона, і вона його бере, туди гніздо тягне, і вона собі їсть. То будемо рахувати, що то є додаткові добавки до гранули, яку вони мають тут. Кітній самці кукурудзу взагалі бажано не давати. Ну так, як я тим даю, але хоч сьогодні ось ця самка віджала від одної з нутрій кукурудзи, кусок кукурудзи, я мусив ще додати один качан кукурудзи. Так, далі. Крім зернових, які, ну, кашів, до складу яких входять зернові макухи і інші інгредієнти, нутріям потрібно давати, якщо є то літо, багато соковитих кормів, наскільки то є. А давати, от я, наприклад, даю, ось в мене зело з городу, кукурудзу даю, топінамбур. Ну, в даний момент ось пізня осінь. І що є, то я даю. Літом знов, якщо, наприклад, гранула або каша і дуже жарко, то потрібно, щоб внутрі була постійно вода. У мене ось, бачите, поїлочки є. Поїлки кролячі, вони деякі рік витримують, деякі вже 2-3 роки є, а деяка поїлка місяць попрацювала і поламалася мені. Ну, то так. Далі. Про зелені корма сказав, соковиті корми. О, зараз так як пізня осінь, то я даю досить достатньо яблук, бачите, по вольєрі валяються. Моркву деколи, якщо яблук є менше, то в мене є морква, то ріжу моркву, щоб особливо самки, ну малі, то більш-менш вони не дуже їдять, але вони скільки їм там треба. А самки мають мати вічно легкий доступ до води або до зелених кормів. Бо зелені корми або овочі і фрукти, вони також заміняють їм воду, бо, бачите, вон, самка відганяє чужих, а та, що має родити, бачите, нутриня вилізла наверх, і ось такі відносини. І чекає, коли в неї почне виділятися молоко.
От. Так що ми маємо завжди пильнувати, щоб самок, які годують малих, щоб було б достатньо соковитих кормів. Бо якщо є нестача соковитих кормів, то в самок буде менше відділятися молока і будуть менші темпи росту нутринят. Так що хто хоче займатися нутріями, купляйте нутрії і розводьте. То є досить нетрудна справа, ну але з другої сторони нутрії то невеличке ярмо, бо та як тримаючи будь-яку тварину, то потрібно приділяти увагу. І тепер ще звернув увагу, світло включив, а не розказав. Дивіться, які любовні романси. І стан нутрій можна визначити по зовнішньому вигляді нутрій. Я маю на увазі по хутрові. Якщо ми включимо світло, бачите, і шерсть нутрія виблискує, то значить вона добре годована. А якщо в неї шерсть скуйовджена, збита, то все, то треба звертати увагу, що потрібно змінювати раціон. От. Змінювати раціон, щоб нутрія гарніше виглядала. От. Ось бачите, дві самки місяць годують, вони вже скоро як дошка будуть сухі. Ну, але я їм даю, і бачите, кукурудзу, гранула є. Все, дякую за увагу. Заходьте в гості на канал, підписуйтеся на канал. На каналі завжди чесна інформація про утримання нутрій. Всього найкращого. До побачення.